Повернімося до новітньої історії у часи зародження модернізму. Модернізм через представників різних течій ще за кілька десятиліть до двох найкривавіших війн в історії людства, у чинну і благородну вікторіанську епоху, попереджав про божевілля, що наближається. Чи усвідомлювали митці ці тенденції? Гадаю, що ні. Але завдяки інтуїтивному відчуттю реальності, як древні волхви, вони відтворювали її досить правдиво, далеко не завжди розуміючи суті ними зображуваного. Коли на зміну модернізму в другій половині двадцятого століття прийшов постмодернізм, останній, тобто постмодернізм, став відображенням післявоєнного розчарування в принципах та ідеалах, зокрема щодо цінності людського життя. Адже через «не вбий» політики і народи переступили з такою цинічною легкістю. За офіційними даними, у двох світових війнах загинуло близько шістдесяти мільйонів осіб. А за деякими статистичними підрахунками, за першу половину двадцятого століття загалом людство втратило до двохсот п'ятдесяти мільйонів осіб. Як там писав один з представників експресіонізму? Одиниця, кому вона потрібна? Хто її почує? Хіба що дружина, та й то, якщо не на базарі, а близько.